Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами заготовляти борщову заправку на зиму. Для початку підготуємо овочі. Ми їх очищаємо від шкірочки, промиваємо. Далі моркву та буряк натираємо на грубу терку. У каструлю, в якій будемо тушкувати борщову заправку, викладаємо томатну пасту. Наливаємо воду, додаємо сіль, цукор та рафіновану олію. Помішуючи, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння та проварюємо все разом 5 хвилин. Далі додаємо натертий буряк та натерту моркву. Все гарно перемішуємо. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і разом тушкуємо 20 хвилин. В кінці додаємо оцет. Помішуючи, ще проварюємо буквально пару хвилин, вимикаємо вогонь. Далі заправку розкладаємо по стерилізованих баночках. Далі баночки закатуємо кришками. Закатані баночки я перевертаю вверх дном, накриваю рушничком і залишаю на столі до повного охолодження. Далі потрібно перенести борщову заправку у прохолодне місце для подальшого зберігання. З однієї порції заправки виходить приблизно 6 півлітрових баночок. Обов'язково спробуйте приготувати борщову заправку на зиму за цим дуже простим рецептом. Борщ взимку вийде дуже смачний і зекономить вам час для приготування. Якщо хочете більше смачних рецептів, підписуйтесь до нас на канал.